Я завжди вважала, що бути доброю – це найважливіше. Змалку мене вчили допомагати, слухати, підлаштовуватися. Мама казала: «Ніночко, будь золотою дівчинкою». І я старалася. Підмітала підлогу, мила посуд, бігала в магазин, навіть якщо боялася суворого погляду продавчині. Соромилась до сліз, коли щось купувала не те, але мовчала і терпіла. А як інакше, це ж для мами. Батько теж часто просив прикривати його витівки перед мамою. «Тільки їй не кажи», – казав він, підморгуючи. І я не казала, навіть коли через його розваги у мене забирали улюблену шоколадку чи морозиво. Сестра, вона була старша і швидко зрозуміла, що молодша Ніна може стати ідеальним прикриттям. Вона передавала мені свої обов'язки по дому, а я прикривала її походи на побачення чи зустрічі з подругами. З роками обов'язків ставало більше, а бажання догоджати нікуди не зникало. Я все ще хотіла почути те саме тепле молодчинка, яке колись зігрівало моє дитяче серце. Навіть коли переїхала до міста вчитись, все одно на перший дзвінок мами чи тата поверталася додому. Прибирати, допомагати, бігати за покупками, накривати столи. Нікого не цікавило, що я сама ледве тримаюсь, я ж своя, я повинна. Я вірила, що все зміниться, коли вийду заміж. З'явиться своя родина, своє щастя. Я знайду людину, яка любитиме мене за те, ким я є, а не за те, скільки всього я можу для когось зробити. Саме тоді я познайомилася з Ромою. Він часто обідав у нашій студентській їдальні, працював поруч і, здається, спочатку просто хотів зекономити на обідах. Але одного дня підсів до мого столика. Невимушено заговорив, засміявся над якимось жартом, і я, наївна, розтанула. Рома був простим, веселим, з відкритою усмішкою. Він запросив мене в кіно, після ми гуляли набережною. Було легко й тепло. Пам'ятаю, як він тоді, зніяковіло потираючи долоні, сказав: «Пригостив би тебе чаєм, але я живу з мамою. Вона не дуже любить гостей». Я тоді ще пожартувала, може, вже час з'їхати? А він розвів руками: поки що це невигідно. Сім'ї немає, квартира велика, мама готує і пере, навіщо платити за оренду? Це трохи мене насторожило. Дорослий чоловік і все ще під одним дахом із мамою, але я тоді не надала цьому великого значення, бо сміх Роми, його лагідні жарти й увага зігрівали мене. Я вірила, що з ним буде по-іншому, що я нарешті стану для когось важливою не через свою зручність, а через любов. Ми зустрічалися все частіше. Я рідше їхала додому допомагати мамі, тепер були причини відмовитися. Але правда довго не залишалась у секреті. Мої батьки почали нарікати сестрі, мовляв, Ніна забула про родину, не допомагає, стала егоїсткою. Сестра приїхала на розвідку і, звісно, все розповіла батькам.
Після цього вдома здійнявся галас. Що за хлопець, нащо тобі зараз стосунки? Ще рано про любов думати. Вони лякали мене, що я на біду напрошуюсь, хотіли перевести на заочне і забрати назад додому. І тоді Рома вирішив втрутитись. Він прийшов до моїх батьків, говорив впевнено, обіцяв, що дочекається, поки я отримаю диплом, запевняв, що ніяких дітей раніше часу не буде і що його наміри серйозні. Мама й тато погодилися неохоче. А я була щаслива, здавалося, все налагоджується. Незабаром я закінчила навчання, і ми зіграли весілля. Невелике, скромне, яке я пам'ятаю лише уривками, все якось відбулося поспіхом під тиском дорослого світу, який вимагав. Так треба. А потім почалося справжнє життя, те, якого я не чекала. Жити ми залишилися з його мамою. І хоча я переконувала себе, що це тимчасово, глибоко в душі вже тоді розуміла – вибору в мене немає. Свекруха одразу встановила правила, хоча й робила вигляд, що дає нам свободу. Я не втручаюся в ваші справи, робіть усе самі. Насправді ж я мусила тягнути на собі весь дім. Прибирання, готування, прання, навіть закупи – усе лягло на мої плечі. А якщо щось було зроблено не так, як вона хотіла, ображалася мовчки або кидала колючі фрази. Рома відмовчувався. Йому було зручно, він звик, що його обслуговують. У дитинстві цим займалася мама, тепер дружина. Я старалася, старалася бути хорошою, не нарікати, не підводити себе і його. Щоранку прокидалася раніше за всіх, готувала сніданок, відправляла Рому на роботу, мчала до крамниці, займалась хатніми справами, а потім на роботу. І знову все по колу. Життя текло повз мене, наче я й не жила, а виконувала нескінченну череду завдань. Я так звикла бути зручною, що вже навіть не задумувалась, чи хочу я чогось для себе. Все змінилося несподівано. На роботі у нас з'явилася нова співробітниця – Олена. Вона була моєю повною протилежністю, життєрадісна, яскрава, вільна. Вона легко розповідала про себе, про свого чоловіка, який допомагає їй з домашніми справами, про маленького сина, про подорожі і вечори в кіно. Я слухала її і не вірила своїм вухам. Так буває, у неї було все те, що мені здавалося недосяжним. Чоловік, який поважає її, батьки, які не вимагають жертв, життя, в якому вона головна, а не обслуга для всіх. Ми стали спілкуватися ближче. І одного разу, коли я мимохідь поділилася своїм звичним днем, Олена обурилася. «Ніно, та чому ти так живеш? Чому ти всім усе винна?» Я знітилася, не знаючи, що сказати. «Вони ж без мене не впораються», – пролепетала я. «Та це ж їхні проблеми», – не стримувалась вона. «Ти жива людина, не рабиня». Її слова боляче різали по душі. Мені хотілося заперечити, довести, що я потрібна, важлива, незамінна.
Але десь глибоко зародилося інше відчуття. А що, якщо вона права? Поступово я почала змінюватися. Маленькими кроками, обережно. Спочатку дозволила собі відмовити мамі в дрібному проханні, сказавши, що зайнята. Потім одного вечора, замість генерального прибирання, просто лягла на диван із книжкою. Рома з матір'ю спочатку не помічали змін, та вони росли непомітно для них і помітно для мене. Вперше за багато років я відчула себе трішки вільною. Я боялася. Боялася, що мене зненавидять, відкинуть. Але з кожним днем усередині мене міцнів голос, який шепотів: «Ти маєш право на своє життя». І все йшло більш-менш тихо, поки одного дня мама не подзвонила мені з черговим проханням. Телефон задзвонив ще до світанку. Мамин голос звучав втомлено і роздратовано. «Ніно, допоможи. Ми затіяли ремонт, а мені ніхто не допомагає. Приїдь, обої допоможеш поклеїти, а то ноги мої вже не тримають». Я закусила губу. Я вже знала, чим це закінчиться. Знову тижні витраченої енергії, знову втома, знову ніякої подяки. Але як я могла сказати «ні»? Адже мама, мама завжди знала, що я приїду. «Я приїду на один день», – відповіла я тихо. Рома сприйняв новину вороже. «Нін, ти що, серйозно? Вони не діти. Найняли б бригаду. Чого це ти маєш туди їхати? У тебе своя сім'я». Я винувато опустила очі. Я швидко, тільки допоможу трохи і повернуся. «Та скільки можна?» – вилаявся він. «Твоя мама вічно тебе використовує. Але якщо вже так вирішила, їдь, тільки обід завтра має бути на столі». Свекруха, почувши розмову, глузливо посміхнулась. «Правильно, синку. Моя невісточка має пам'ятати, де її місце». Я зібрала сумку і поїхала. В глибині душі розуміла, їду не тому, що хочу, а тому, що звикла бути зручною, і мені було боляче це усвідомлювати. Весь день ми з мамою метушилися в квартирі. Наклеїли лише кілька шматків шпалер, клей весь час розтікався, обої рвалися в руках. Мама бурчала, що я все роблю не так. Я мовчала і тягнула далі. Ближче до вечора задзвонив телефон. Це був Рома. «Збирайся додому. Через годину має бути обід на столі», – гримнув у трубку. «Ромо, я ж тільки вчора приїхала, ми нічого не встигли. Дай хоч день закінчити ремонт», – благаючи, промовила я. «Мені начхати, моя мама не буде готувати, її це не влаштовує. Ти моя дружина, а значить, твій обов'язок слухатись». Я стисла телефон у долоні. Біля мене стояла мама і слухала кожне слово. Погляд у неї був холодний. «От бачиш», – зітхнула вона. «Казала я тобі, не треба було заміж лізти. Жила б удома, не мала б таких проблем. І ремонт би давно закінчили». Її слова різали мене болючіше за ніж. У голові все закружляло. Я опустилася на стілець, але одразу ж підвелася. «Ні, досить. Вистачить», – промовила я вголос, здригаючись від власної рішучості.
Мамо, вистачить, я не зобов'язана всім догоджати, не повинна ставити чужі бажання вище своїх. Ніхто не питав мене, що я хочу. Ніколи. Мама підняла брови від подиву, я накинула куртку і майже вибігла з квартири. Серце калатало в грудях, ніби я щойно вчинила злочин. Я знала, додому до Роми повертатися не можна. Там мене чекало те саме. Тиск, вимоги, вічне «ти повинна». Я набрала номер Олени. «Прийшли за мною таксі, будь ласка», – тихо попросила я. «Уже», – почула у відповідь. І поки їхала в машині крізь сутінки, в моїй голові крутилася лише одна думка: якщо я зараз зламаюсь і повернуся назад, я зраджу себе остаточно. Олена чекала мене біля свого під'їзду. Побачивши мене, вона мовчки обійняла. Без запитань, без осуду, тільки тепло і підтримка, якої мені так не вистачало. «Поживеш у мене стільки, скільки потрібно», – сказала вона, коли ми піднялися до її квартири. «А там уже вирішиш, що далі». Я тільки кивнула. У мене не було сил навіть говорити. Усередині все горіло і тріщало, ніби ламалися старі гнилі дошки мого колишнього життя. Вже наступного дня Олена запропонувала план. «Слухай, у мене є ще одна квартира, ми її здаємо, але зараз там нікого немає. Переїдеш туди, сама, окремо, свобода. Хочеш?» Я слухала її і не вірила. Невже я справді можу жити для себе? Питання з речами лишалося відкритим. Я не уявляла, як заберу все у Роми. Та Олена лише махнула рукою. «Я піду з тобою, якщо треба, сама все заберу». Виявилося, що все ще простіше. Ми прийшли разом, і я мовчки збирала свої речі, поки Рома і його мати обурено кричали, намагаючись змусити мене залишитися. Вони то благали, то погрожували, то ображали. «Куди ти підеш? Нікому ти там не потрібна», – кричала свекруха. «Подумай, що ти робиш», – гарчав Рома. «Невже через якусь дурну образу ти готова зруйнувати сім'ю?» Я стояла мовчки. Я вже зробила свій вибір, і мені не було страшно. Навпаки, з кожною складеною сумкою я почувала себе вільнішою. Олена посміхалася, спокійно спостерігаючи за хаосом довкола. І саме завдяки їй я тоді не здригнулась і не повернулась назад. Через кілька днів я подала на розлучення. Ромка не міг повірити у мою рішучість. Його мама обривала мені телефон дзвінками, сестра шипіла в слухавку, що я зганьбила всю родину. Мама просто замовкла. Образилась глибоко і надовго. Папа інколи дзвонив, але кожен його дзвінок закінчувався докорами. «Ти розбила мамі серце, через тебе в домі сварки, сестра теж на тебе ображена». Я слухала все це мов би здалеку. Усередині мене росло щось нове, розуміння, що я більше не винна. Я не повинна віддавати своє життя заради чужого комфорту. У новій квартирі я вчилася жити по-новому. Вперше за довгі роки я прокидалася і запитувала себе, чого хочу я, і могла чесно відповісти.
Я гуляла вечорами містом просто так, без потреби поспішати додому, купувала собі улюблену каву, сиділа на лавці в парку і дивилася, як діти ганяються за голубами, читала книжки, дивилася фільми, які ніхто не змушував вимикати на середині через дурні жіночі сльози. Я почала знову працювати із задоволенням, почала знайомитися з новими людьми і знайшла в собі сміливість мріяти не про те, як догодити іншим, а про те, як зробити щасливою себе. Я більше не була зручною для когось. Я вчилася бути собою. Минали тижні. Життя почало набувати іншого ритму, мого власного, неспішного, справжнього. І що більше проходило часу, то чіткіше я усвідомлювала, я не втратила нічого важливого. Навпаки, я знайшла себе. Звісно, іноді приходили хвилини сумнівів, особливо у вечори, коли телефон мовчав. Мама більше не телефонувала. Папа зрідка надсилав короткі повідомлення, повні докорів, а сестра взагалі викреслила мене зі свого життя. Я сиділа на кухні, обійнявши чашку гарячого чаю, і ловила себе на думці. А чи не правда вони всі? Може, я справді зламала їхнє життя своєю відмовою бути зручною? Але потім я вдихала глибоко і повільно, і в серці ставало ясно – я нарешті жила не для інших. Я більше не була тією дівчинкою, яка зі сльозами на очах вибачалася перед продавчиною за мамині доручення. Я більше не була тією дружиною, яка по дзвінку кидала все і бігла ставити обід на стіл. Я стала жінкою, яка знає собі ціну. Я багато працювала, відкладала гроші. І врешті винайняла собі маленьку, затишну квартиру. Не тимчасову, а справжню, під себе. З милим балконом, з книжковою полицею біля вікна, з квітами, які я сама обирала і поливала, коли мені цього хотілося. Кожен куточок у тій квартирі нагадував мені – я господиня свого життя. У вихідні я зустрічалася з друзями, ходила в кіно, відвідувала цікаві майстер-класи. Я сміялася щиро, без страху, що хтось скаже: «Чого ти смієшся, як дитина?» Я плакала над зворушливими фільмами і не приховувала сліз, бо більше не мусила ховати свої емоції. Світ виявився більшим і добрішим, ніж я уявляла. А моя родина, вони залишилися там, у минулому. Так, мені було боляче. Так, іноді я сумувала за ними. Але тепер я знала, любов – це не про обов'язок і жертви. Любов – це про повагу до вибору іншої людини. І якщо вони не здатні це прийняти, то це їхній вибір, не мій. Я пробачила їх, не заради них, заради себе, щоб більше не носити в собі образу і біль. Одного разу, сидячи на своєму балконі і спостерігаючи, як вечірнє сонце золотить дахи міста, я усміхнулась сама собі. Я пройшла шлях із маленької дівчинки, яка прагнула заслужити любов через покору, до жінки, яка знайшла любов у самій собі. Я вільна, я жива, і тепер я знаю, моє життя належить мені.